Вітаю вас, шановні колеги! Зустрічайте вашого нового цифрового супергероя FOBIZZ. Ваші уроки ще ніколи не були такими захоплюючими. Якщо ви шукаєте спосіб вивести свою роботу на абсолютно новий рівень інтерактивності, гнучкості та ефективності, то FOBIZZ – це саме той інструмент, що приверне вашу уяву до цифрового навчання. Тому я вас запрошую на вебінар «Інноваційні інструменти для вчителів. Використання FOBIZZ у навчанні», який відбудеться двадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль. Чому саме я? Тому що школа І К Т завжди йде попереду. І я отримала сертифікат як та особа, яка добре знає даний ресурс. FOBIZZ – це платформа, що об'єднує найкращі цифрові інструменти для освіти, допомагаючи вчителям створювати інноваційні уроки, які захоплюють учнів з першого погляду. Отже, що собою являє ресурс FOBIZZ? Це усі корисні інструменти для планування та проведення уроків в одному місці. На вебінарі ви дізнаєтеся секрет, яким чином можна отримати безкоштовну версію і працювати на повну із найновішими інструментами, щоб зробити навчання ще кращим та різноманітнішим. Щоб зробити навчання ще кращим і різноманітнішим. Ви научитеся створювати класи та робити дуже багато цікавих речей. Робочі аркуші до тих тем, які ви вивчали зі своїми учнями, створюються швидко і якісно. Ресурс містить, ресурс містить інструменти з штучним інтелектом, і це дозволить вам буквально за дві хвилини не самому створити аркуш, а з допомогою штучного інтелекту. Ну, а потім за бажанням лише додати цікаві зображення, які також можна згенерувати в ресурсі FOBIZZ. І ось вам ось такий чудовий інтерактивний аркуш, ви даєте учням, отримуєте їхні відповіді і оцінюєте їх. Чудово, звісно. Ви раніше працювали з дошкою Padlet, а тепер вона стала платною, без проблем. FOBIZZ вам її замінить, і ви зможете наповнити її, як вам заманеться. З даної дошки ви можете перейти будь-куди. Ну, наприклад, на дошку, онлайн-дошку, яка може стати вам гарною заміною для дошки Jamboard. Як бачите, ви можете створити для своїх учнів будь-які завдання, додати ілюстрації, а вони потім коментують ваші завдання і запитання. Отже, ми вже можемо замінити два ресурси. Дошка містить різноманітні інструменти, якими ваші учні, ви ділитеся дошкою, працюють і в режимі реального часу ви відслідковуєте їхні відповіді.
Вам потрібно провести якесь опитування без проблем. Із FOBIZZ все реально, і ви отримуєте відповіді учнів різного плану, і навіть вони можуть згенерувати ілюстрації тут же в FOBIZZ і додати вам до того чи іншої теми. Якщо... А чи цікаво вашим учням буде поспілкуватися із героями творів, із вченими, із історичними діячами, із політичними діячами, та й навіть із героями казок, які е, дадуть їм відповіді на ті питання, що їх турбують. Звісно, буде цікаво. І це лише один секрет із тих додатків зі штучним інтелектом, які наявні в ресурсі FOBIZZ. Веб-сайти, хмаринки слів, які ви можете започаткувати, а учні продовжать їхнє створення. Все це доступно з ресурсом FOBIZZ. Але стоп! Найцікавіше і найголовніше на вебінарі. Вмикаємо зелене світло і прямуємо на вебінар. Вже зацікавились? Чудово! Я запрошую вас на вебінар, де ви дізнаєтеся про всі секрети використання FOBIZZ у повній потужності. Адже те, що я вам щойно показала, це лише маленькі секретики. На нашому вебінарі ви не просто побачите, як працює платформа, а станете майстром у створенні інноваційних уроків за допомогою FOBIZZ. Зареєструйтесь зараз і отримайте суперсилу для своїх уроків. FOBIZZ перетворює ваші ідеї в інтерактивне диво, адже це оригінально, різносторонньо, креативно, швидко і корисно та цікаво вашим учням. До зустрічі, шановні колеги, двадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль.